Польщі треба розуміти, як був пакт е, Ріббентропа-Молотова, так є пакт Путіна і Сі. От, і треба говорити чітко, аналізуючи того ж Дугіна російського, який пропагандиста, який ще в лютому писав свої статті, що наше завдання знищити Україну для того, щоб з'явилася Євроазійська імперія. І всіх тих колишніх підданих Радянського Союзу ми бачимо е, в цій імперії, де Москва on the top е, of that. Тобто вона на чолі цього всього. Тому ті, хто, знаєте, просто дуже часто спілкуючись з нашими європейськими, особливо партнерами, причому різними урядовцями, е, представниками різних відомств і так далі, в деяких от є вже розуміння, що все буде загроза, але в них досі, і ти інколи, коли ти їм кажеш про якийсь там Китай, вісь зла і ще щось, вони ще до російської загрози не підготувались, а ти, коли їм кажеш вже про щось більше, вони, ну, це їх призводить до якогось оцепеніння, паралізування здатності мислити. І тому їм треба пояснювати, возити наших представників, в тому числі громад. От наша мережа, ми маємо там деякі пілотні проекти, де громади стають частиною протиповітряної оборони, де вони так само готують екіпажі для того, щоб збивати дрони. Тобто треба пояснити полякам, як з Біблії, як Іван Павло Другий казав, не бійтеся, переймайте досвід з України, але не за рахунок України, тому що зараз е, москалі, ну ворог почне запускати пропагандистські гасла, навіщо допомагати Україні, коли нам всім, нам самим потрібно буде і ракети, і е, всі П П О, і так далі. З Україною в Європи е, є шанс проти, протидіяти вісі зла, зважаючи на наші спроможності нарощені і випробувані, зважаючи на наш бойовий дух і так далі.